В ефірі Дніпропетровського державного телеканалу програма сто два Інформ. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Вітаю! У найближчі п'ятнадцять хвилин, як завжди, про все найцікавіше та найважливіше. Верхньодніпровські правоохоронці розкрили вбивство. В черговий раз причиною насильницької смерті людини стала горілка. Від рук власної співмешканки загинув п'ятдесятисемирічний мешканець села Широке. Трагедія сталася напередодні Нового року. Село знаходиться доволі осторонь від райцентру, складається всього з чотирьох заселених будинків, тому зникнення чоловіка досить тривалий час ніхто не помічав. До того ж співмешканка розповідала сусідам, що він поїхав. До правоохоронців звернулася сестра загиблого, коли зрозуміла, що довго не може зв'язатися з родичем. В ході проведення оперативно-розшукових заходів з'ясувалося, що зниклий разом зі своєю співмешканкою тривалий час зловживали спиртними напоями. Чоловік знущався з жінки, побивав її. Сварки і бійки в цьому домі були звичайним явищем.
Э, Неоднократно ранее судимый, перебывал в местах лишения свободы, в общей сложности отсидка больше сорока лет. Последние два с половиной года пребывал на свободе, вел э, <clears throat> паразитический образ жизни, аморальный, э, злоупотреблял спиртными напитками, нигде не работал, ну, скажем так, тунеядствовал и жи- жил за счет, э, жи- за, за счет э, поступления своей сожительницы.
Ввечері двадцять восьмого грудня минулого року, перебуваючи на підпитку, подружжя знов посварилося. Жінка, намагаючись уникнути чергових синців, в люті схопила сокиру і вдарила чоловіка по голові. Травма виявилася смертельною. Та це не налякало месницю. Вона кинула і сокиру, і тіло співмешканця, сама ж пішла ночувати до подруги. Лише за два дні жінка повернулася додому. Труп, звичайно, нікуди не подівся, і тут вже почався справжній жах.
Э, Труп не могла дальше э, оттянуть ввиду преклонного возраста и что покойный был тяжел, окоченел, то есть было неудобно ей э, скрыть следы преступления. Расчленив труп, она э, по частям э, затянула его в погреб, где, выкопав э, небольшую яму, э, зарыла его э, в этом самом в э, погребе.
Слідчим відділом Верхньодніпровського райвідділу міліції інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Нагадаю, в цьому році ми відкрили в програмі нову рубрику, в якій намагаємося познайомити глядачів з роботою правоохоронних органів, так би мовити, зсередини. Сьогодні наша розповідь про серце системи, про відділ, який вирішує все, як казали в Радянському Союзі. Я маю на увазі кадри. Як можна стати співробітником органів внутрішніх справ? З таким простим питанням ми звернулися до фахівця управління кадрового забезпечення обласної міліції Ірини Олександрової.
Головне управління М В С України в Дніпропетровській області запрошує на службу до органів внутрішніх справ та пропонує два шляхи набуття професії правоохоронця. Перший – це вступ до вищих навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ за державним замовленням молоді віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, які мають повну загальну середню освіту. На вибір кандидатам пропонується навчання у таких вищих навчальних закладах, як Національна, е, Національна академія внутрішніх справ у місті Києві, Дніпропетровська, Одеська, Луганська державні університети внутрішніх справ, Академія внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ, також національні університети Одеська юридична академія та Юридична академія імені Ярослава Мудрого на факультетах з підготовки кадрів для працівників міліції. Наступний шлях – це прийом на службу до органів внутрішніх справ громадян віком від вісімнадцяти до тридцяти років, які мають повну загальну середню або вищу освіту, пройшли службу в Збройних силах України або мають військову підготовку на військових кафедрах вищих навчальних закладів.
Дніпропетровський університет внутрішніх справ готує співробітників для правоохоронної системи вже багато років. У виші працюють досвідчені викладачі, більшість з них мають наукові ступені. Якщо молодий чоловік або дівчина поступає в університет на бюджет, тобто за державним замовленням, то після закінчення молодий фахівець отримує не тільки професію, а й гарантовано забезпечується місцем роботи.
Е, Актуальним у наш час залишається це гарантоване державою працевлаштування після закінчення відомчого навчального закладу відповідно набутої спеціальності. Після успішного проходження професійного відбору кандидатам на службу пропонується робота на посадах карного розшуку, е, боротьби з незаконним обігом наркотиків, Державної служби боротьби з економічними злочинами, кримінальної міліції у справах дітей, строєвих підрозділах патрульної служби, міліції громадської безпеки на посадах дільничних інспекторів міліції, спецпідрозділах «Грифону» та «Беркуту». В умовах прийняття нового кримінально-процесуального кодексу великого значення набуває комплектування таких посад, як слідчих. Для кандидатів, які виявлять, виявлять бажання працювати на вказаних посадах, необхідна наявність вищої або базової вищої освіти за спеціальністю правознавство.
Процес працевлаштування в міліцію, треба сказати, не зовсім простий, але це зрозуміло. Люди з вулиці, які не пройшли серйозної перевірки, не можуть представляти закон.
Згідно чинного законодавства, кандидати на службу та навчання проходять професійний відбір, який складається з проходження поглибленого психологічного вивчення, попереднього вивчення, проходження медичного огляду та проведення спеціальної перевірки.
І навіть після цього перевірки не закінчуються. Перший місяць після початку роботи в системі М В С новачки лише придивляються і вчаться на практиці приміняти теоретичні знання, здобуті в вузах, а потім знову їдуть вчитися. Залежно від профілю майбутньої роботи, молоді фахівці відправляються на навчання у профільні заклади, де кілька місяців набираються навиків роботи. Але це все потім. Спочатку кадрова комісія – перший серйозний крок до роботи в міліції.
Мне бы очень хотелось, чтобы в этом зале не сидели, не присутствовали те люди, которые еще не созрели для работы. Кто случайно, необдуманно, прежде всего для себя, решил попробовать себя в нашей системе М В Д, либо сложилась у него в жизни такая ситуация, что просто-напросто ему некуда идти и податься. Я считаю, такие люди в большинстве своем ошибаются в этом жизненно важном выборе и приходят к нам в систему, и этот весьма непростой и сложный путь они заканчивают очень быстро.
Може, й жорстко звучать слова полковника міліції Волошина, але це дуже важливо – розуміти з самого початку, куди йдеш працювати. Правоохоронець – представник закону, і саме від нього, на якій би дільниці роботи він не знаходився, залежить, чи довірятиме пересічний громадянин цьому законові. Але треба сказати, що державна служба, окрім великої відповідальності, надає і переваги, і основна – стабільність. Заробітна плата, соціальний пакет для працівників та їхніх родин, можливість кар'єрного росту – серйозні привілеї.
Заробітна плата в органах внутрішніх справ є стабільною та на першому році служби складає від двох тисяч гривень. У міру підвищення звань, просування по службі та вислуги років вона може збільшитись у декілька разів.
Якщо вас зацікавила робота в органах внутрішніх справ, то зараз будьте особливо уважними. Щоб отримати додаткову інформацію про умови навчання в профільних навчальних закладах системи М В С та прийому на роботу в правоохоронні органи, зверніться в управління кадрового забезпечення за телефонами в Дніпропетровську сімсот п'ятдесят шість п'ятдесят один тридцять вісім або сімсот п'ятдесят шість п'ятдесят один дев'яносто вісім. І до інших тем. Співробітниками Державної служби по боротьбі з економічними злочинами Головного управління М В С в області та Дніпропетровського міського управління міліції встановлені троє мешканців обласного центру, що організували в місті підприємства, які надавали послуги в сфері грального бізнесу, а саме мережу букмекерських контор. Гральні заклади зовні були обладнані вивісками з надання послуг по здійсненню платежів та перерахуванню грошових коштів через мережу інтернет. Та насправді все було інакше.
В сети игорных заведений посетители Делали ставки на исход событий, иные, скажем так, э, какие-то результаты. Денежные средства вносились в кассу, создавался виртуальный счет, по сумме которого игрок производил заказ тех, э, скажем так, услуг, за которыми он обратился в игорное заведение. Человек делает ставку, ему говорят, там такая-то, э, такой-то аспект услуги стоит столько-то, столько-то, столько-то. Человек делает ставку, денежные средства попадают на счет, и он играет до тех пор, пока не истечет сумма внесенных денежных средств.
Клієнтам надавався код доступу до комп'ютера, який був з'єднаний через мережу інтернет з сервером компанії. На сервері створювався віртуальний депозит на суму внесених клієнтом грошових коштів. Підключившись до нього, клієнт ознайомлювався з переліком пропонуємих спортивних змагань, встановленими коефіцієнтами на випадок виграшу і після цього здійснював ставки. Після здійснення ставок адміністратор закладу роздруковував та видавав клієнту чек, який містив найменування спортивної події, коефіцієнт на випадок виграшу, суму та дату здійснення ставки. За інформацією правоохоронців, злочинний синдикат працював на території Дніпропетровщини досить довго, десь біля року.
Это и Парус, это и Донецкое шоссе, это и Приднепровск, это и центр, и Карла Маркса, <clears throat> и Глинки, разные адреса. Очень много, скажем так, заведений, целая сеть.
одинадцятого лютого в сімнадцяти приміщеннях букмекерських контор були проведені санкціоновані судом обшуки, в ході яких вилучено сто двадцять три одиниці комп'ютерної техніки, сто сімдесят сім телевізорів, триста комплектуючих пристроїв до комп'ютерів, сто сорок вісім з половиною тисяч гривень та автомобіль вартістю приблизно у двісті сорок тисяч гривень. Усього було вилучено матеріальних цінностей на суму два мільйони сімсот шістдесят тисяч гривень.
Прибыль, чистая прибыль в течение одного месяца составляла около трёх миллионов гривен. То есть это те денежные средства, которые непосредственно поступали в распоряжение организаторов и иных лиц, которые пока не установлены. Соответственно, мы можем говорить и о каких-то накладных расходах, и о аренде помещений, которая составляет достаточно серьезные показатели в гривневом эквиваленте. То есть где-то мы можем говорить о двух третях еще сверху этой суммы.
За законом, організаторам злочинного бізнесу загрожує штраф від десяти тисяч до сорока тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. У гривневому еквіваленті ця сума складає від п'яти з половиною до двадцяти мільйонів гривень.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких.